Всім привіт! Мене звати Влад, ви на каналі Werst U A, і сьогодні ми поговоримо про Linux дистрибутив OpenSUSE. Одразу хочу сказати, що це відео не вийшло би, якщо я б не обіцяв, тому що я не люблю показувати те, що мені не подобається. Ні, це не означає, що він поганий, зараз ми про нього поговоримо, ви і самі все зрозумієте. У цьому дописі я вас запитував, що б ви хотіли побачити у цьому огляді, і дуже дякую за ваші ідеї, але зараз трохи не до цього. Давайте відкриваємо офіційний сайт, це opensuse крапка org, і він має три редакції, цей Linux дистрибутив: Tumbleweed, Leap і MicroOS. Я затестив лише дві, ось ці самі. Давайте спочатку, напевно, про Tumbleweed. Це rolling release дистрибутив, який постійно оновлюється, завжди містить нові версії програмного забезпечення, ядра. Як пишуть розробники, він підходить для ентузіастів, розробників, геймерів і для всіх, хто хоче найсвіжіше з коробки. І чому я почав саме з нього? Тому що я так і не змог його встановити. Переходьмо на сторінку завантажування get крапка opensuse крапка org, тут обираємо сервер або настільний. Я обираю настільний, і ось він, Tumbleweed. Я його завантажив, закинув на флешку з вінтой, завантажився з неї, а потім чорний екран. І так на двох комп'ютерах, на яких відеокарта R T X від Nvidia. На комп'ютері, на якому стоїть відеокарта Radeon, стартує встановлювач. Я створюю розмітку, натискаю далі-далі, створюю обліковий запис і все. Після чого він зависає наглухо і лише кнопка Caps Lock мігає. Я подивився, це означає, що паніка ядра, фатальна помилка у роботі ядра Linux. Я думав, завантажив погано. Завантажив ще раз. Та сама історія. Я його записав потім через Rufus. Те ж саме. Я його записував потім через Balena Etcher. Те ж саме. Ось саме ця версія Snapshot двадцять двадцять п'ять нуль шість чотирнадцять, її я встановити не зміг. Ніяк. Просто я її не зміг встановити. Добре, давайте тепер перейдемо до версії Leap. OpenSUSE Leap – це стабільна версія, орієнтована на користувачів, яким важлива надійність. Так кажуть розробники. Базується вона на SUSE Linux Enterprise, підходить для серверів, робочих станцій та домашнього комп'ютеру. Її я завантажив, встановив, без будь-яких проблем, стала одразу. І ось перше включення. Друзі, і все ж таки я зміг аби як завести тут O B S Studio, вона зараз працює, я не знаю, як у вас буде звук, відео, дуже багато різних налаштувань перепробував. Все ж таки зараз я вам покажу цю OpenSUSE. Так, дивіться, версія Leap. Коли її встановлюємо, на вибір маємо три середовища, а саме K D E Plasma, GNOME і ще якась легка, точно не пам'ятаю. Я встановив з гномом, але зараз в мене K D E Plasma, я потім вам покажу, як я це зробив. Параметри перед вами: K D E Plasma п'ять двадцять сім, версія ядра шість крапка чотири, працює на іксах. Як бачите, відеокарту я таки не зміг сюди підтягнути від Nvidia. Ну, будемо списувати на те, що в мене руки криві. Я не буду казати, що система погана, просто будемо давайте вважати, що в мене криві руки та ростуть з іншого місця.
Окей, я не проти. Ось такі вітання зразу після встановлення, де немає нічого цінного. Документація, отримати П З перекидає на сторінку сайту OpenSUSE та можна задонатити все. K D E Plasma тут виглядає, я не розумію, чому так страшно. Вони могли би витратити п'ять хвилин, щоб вона виглядала краще. Так, що стосується вигляду, я одразу пішов змінювати тему. Ось такі тут налаштування, також K D E Plasma зазвичай має більше налаштувань, тут вони якісь урізані, але тут є YaST, до нього ми зараз перейдемо. Я хотів вам показати про вигляд. Я пішов до вигляду, натиснув «Отримати нові теми», встановив ось цю першу тему, не вибрав нічого, просто встановив її і все. І система полетіла. Довелось перестановити. Я ніяк її не мог відновити. Я не розумію, чому так вийшло. Ось дійсно не розумію. Так, що тут стосується пакетів та репозиторіїв. Він базується на R P M, як і Fedora. Можна використовувати офіційні репозиторії і сторонні. Тут є інтеграція Flatpak, давайте відкриємо Discover. До речі, саме через нього я встановив O B S Studio, тому що в O B S, тобто Open Build Service, у нього немає O B S Studio. І ось тут у нас у Discovery є програми, і як бачите, я просто додав FlatHub, поставив галку і все. Це да, це плюсик, дуже зручно. Після чого проблем з програмами не було взагалі. Все є, все встановлюється, все працює добре. Так, давайте перейдемо до YaST. YaST можна знайти ось тут, також у налаштуваннях. Це абревіатура від Yet Another Setup Tool. Це дуже крута штука, одна з найкращих сторін OpenSUSE. Це дуже потужна графічна і текстова утиліта для конфігурації всього, від мережі служб до управління пакетами. Ось дивіться, у нас тут є перевірка носія, менеджер оновлень, керування програмами, сховище програмного забезпечення. Також клавіатура, принтер, сканер, є завантажувач, де його можна поковиряти, налаштувати, обрати завантажувач, Grub to E F I, Grub to, можна увімкнути Security Boot, також тут є параметри ядра та параметри завантажувача. Можна обрати тайм-аут у секундах. Ось так багато тут налаштувань, кльова штука, вона тут є. Також є утиліта розподіл диску на розділи, можна управляти службами, редактор sysconfig, ну ви й самі бачите Firewall, гіпервізор та знімки файлової системи. Також давайте відкриємо, спробуємо. Я, до речі, коли встановлював, ось фото прикріпляю, я одразу налаштував знімки системи, і це мені дуже сподобалось ще на етапі встановлення системи, щоб можна ось так от налаштувати. Так, що я хотів тут показати. Давайте перейдемо до самого цікавого. Є в нас оновлення. Ось така програмка, де є все, що завгодно. От, наприклад, ви шукаєте якусь програму, Будь ласка, вона тут. Встановлюйте. Якщо ви шукаєте якесь середовище, будь ласка, воно тут. Також тут є шаблони, дивіться. Як я і казав, я встановив спочатку GNOME, ось він в мене. Потім я відкрив YaST і встановив собі K D E Plasma. І тепер я можу переключатись між середовищами. Для цього натискаємо «Вийти», обираємо «Вийти», після чого на екрані входу знизу обираємо потрібне нам середовище. Також я пробував ще все, що тут є. Середовище L X D E, доволі легке таке. Також середовище L X Q T працює. Wayland. Не пробуйте, воно не працює. І також тут є стільниця Deepin. Вона також якась багана. Відкриваєш пуск, він зависає. Натискаєш правий клік, тут з'являється якась пляма замість цього меню, яку немає можливості прибрати, треба лише перезавантажувати комп'ютер. Середовище Mate також працює добре. Ну і ще тут у шаблонах є змога встановлювати мультимедіа, офісні програми, графіка, ігри. Також є K D E Desktop, всякі різні програмки. Є програмки для серверу, для розробки, ну ось так. Та додаткові утиліти YaST. Давайте глянемо. До речі, в нас зараз, як бачите, не все встановлено. Є початкове налаштування системи. Також тут можна встановлювати драйвери, але так як ви пам'ятаєте, в мене руки не з того місця і я не зміг. Пишемо, що нам треба, та встановлюємо все, що нам треба. Я не знаю, чому так в мене не склалось з цією системою. Я б дуже хотів сказати, що вона класна, мені подобається ця система, мені подобається ось цей YaST, але якось так в мене з ним не склалось. Ну і друзі, я впевнений, що це не те, чого ви від мене чекали, не вийшло крутого огляду, але так як я обіцяв, я вже показую те, що є, та сподіваюся, що це відео було корисним, ви для себе зробили якісь висновки, можливо, ви тут для себе щось цікаве побачили. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд, пропонуйте ідеї для нових відео і до зустрічі!